Добрий день, дорогі друзі! Відділ художньої літератури цього року продовжує свій новий відеопроєкт «Обличчя зблизька. Віч-на-віч з письменниками Срібної Землі». І сьогодні наш гість Роман Офіцинський, вчений, педагог, письменник, доктор історичних наук, професор, автор двох десятків окремих видань, як художніх, так і науково-популярних та наукових. Сама відома, резонансна, скажімо так, книжка короткої прози «Червона лінія». А найновіші ось ці, про які ми сьогодні поговоримо, це Степан Бандера та Августин Волошин, біографія президента Карпатської України. Правильно, так? Обидві ці книжки про знакові постаті в історії України, які сумлінно служили рідному народові. Отже, пане Роман, чому саме Степан Бандера став, став символічною фігурою сучасної української нації?
Степан Бандера – це є символ української визвольної боротьби, українського визвольного руху ХХ століття. Одна з найбільш пізнаваних постатей української історії, новітньої української історії, в силу різних обставин, в тому числі в силу дезінформації та пропаганди сусідніх країн. Тобто він отримав своєрідну таку розкрутку колективними зусиллями. Але те, що він заслуговує на своє місце в історії, і це є видатна постать, визначальна постать українського визвольного руху, чи загалом національного руху, це є, є беззаперечним фактом. Тому, коли ми кажемо, ну, хочемо взагалі висловитися з приводу боротьби за державу, за національне визволення, то зразу у нас ми асоціюємо боротьбу із Степаном Бандерою. Бо це є символ боротьби.
Так.
Це є не символ там якоїсь там інтелектуальної праці, якихось культурних визначних досягнень, чи там економічних зрушень і так далі. Це якраз символ боротьби за власну державу. Звісно, він був і теоретиком, і практиком держави. Тобто в нього є і теоретичні праці, але він в першу чергу нам запам'ятався як практик, як організатор однієї з таких потужних підпільних структур, яка боролася за незалежність, саме як організатор. І він пройшов горнило боротьби з кількома державними утвореннями, бо він безпосередньо народився в умовах Австро-Угорської держави, Австро-Угорщини, виростав в умовах Речі Посполитої, коли західні українські землі входили до Речі Посполитої, і там він якраз сформувався як підпільник, як учасник визвольного руху. І пройшов випробування тюрмами, тюрем, тюремні університети, хоча він і закінчував політехнічний інститут. Тобто він, його безпосередньо арештували перед захистом диплому. Тому він формально не отримав диплома, він інженер-агроном за спеціальністю. От і агроном тоді кваліфікувався інженер, дефіс, агроном. Тобто він здобув вищу освіту фахову, але перед захистом дипломної роботи його арештували. Арештували, і він проходив гучні процеси, які варшавський та львівський, які зробили його, в принципі, впізнаваним у світі. Бо варшавський і львівський процеси висвітлювалися періодикою світового. Український визвольний рух фактично почав проникати тоді на шпальти провідних видань, медіа, там радіо тоді ж з'являється в ту пору. І він став такою впізнаваною постаттю. Ну, але він відповідно проходив випробування або свій гарт в Організації українських націоналістів. Організація українських націоналістів, вона успадкувала, це є така спадкоємна організація, пов'язана з її витоки з Українською військовою організацією, її лідером як Української визвольної організації, так і Організації українських націоналістів був полковник Євген Коновалець, то, власне, він в рамках цієї визвольної структур формувався, тобто підпільних структур. Ну і посів там чільні місця, тобто він заявив про себе як харизматична особа, бо сам він був невеликого зросту, метр п'ятдесят дев'ять, тобто і за сучасними мірками це доволі невисока людина, яка зразу виділяється своїм зростом, але він, незважаючи на свій зріст, був такою потужною харизматичною постаттю, організатором, і який врешті решт домігся до створення власної організації в межах Організації українських націоналістів. Мова йде про розкол тисяча дев'ятсот сорокового року. Він очолив власне цю організацію, ну, на певний час очолив, як, з якою асоціюють визвольний рух. Організацію українських націоналістів, або її ще називають революційна, а в просторіччі, в пропагандистських матеріалах називали вже Бандер, Бандерівська. От. І якраз Бандера своє ім'я, да, прізвище дав для характеристики, ну, сотень тисяч борців за незалежність, які їх називали і до сих пір називають бандерівці.
бандерівці. Тому, тому ця постать привертає увагу, і я за неї взявся як одну із найбільш упізнаваних постатей історії. Бо я історик, і коли мені запропонували в жанрі нон-фікшн, тобто не художньої літератури, підготувати видання, то я погодився.
Угу. Ну, це як науково-популярно, не монографія.
Е, так, ну, ні, це як науково-популярна, яку е, можна розгорнути монографію, просто дати посилання.
Угу.
Е, науково-популярне або нон-фікшн, він, вони зручний для читання широким верствам населення. Бо ця книжка вийшла щонайменше три тисячі тиражем. Монографії виходять сто примірників, двісті мало хто читає, бо там оформлення, відповідно, канцеляризми, далі посилання, які мало хто розбирає, і такі внутрішні дискусії, які є нечитабельні.
Ну, так, так. Ну.
Тобто ця книжка якраз для ширшого кола, але це не знижує її рівень верифікації наукового. Наприклад, ну, як ми це сприймаємо? От передаються е, характеристики його, його діалоги, вони всі вивірені на історичних джерелах. Тобто там немає нічого зайвого, це не, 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 нічого не придумано, так як це було в джерелах різноманітних. Е, і там е, наприкінці видання є перелік тих джерел. Е, фонди, архівні, електронні, рідкісні публікації, яких мало хто звертає увагу. Та навіть мало хто звертає увагу на дату народження Степана Бандери. Всі звикли, що це перше січня, бо так відбувалося, насправді тридцятого грудня, і там я про це, про це веду мову. Там багато таких моментів, деталей, які, які є цікаві, і, і я, я просто як фахівець взявся. В принципі, я ще зробив таку ж книжку Роман Шухевич, це головний командир УПА. Вона просто є в електронному вигляді, але, можливо, цього року вийде в друкованому вигляді, от такому.
Угу.
Вона така ж за обсягом, то я зробив е, дві.
Угу. Це фоліо, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, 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 видання.
Видавництво.
Ну, а потім вже вирішив замкнути тріаду, тобто Бог любить трійцю, та зробив третю біографію е, Августина Волошина.
Августина Волошина, так.
Тобто я зробив Степан Бандера, е, Роман Шухевич і, е, відповідно, Августин Волошин.
Ну.
Августин Волошин це вже було в рамках сто п'ятдесят років відзначення дня народження. Це така були загальнодержавні вшанування, і також була обласна програма, а безпосередньо мені замовило місто Ужгород.
Угу.
Тобто місто Ужгород мало відповідні кошти на відзначення, і були там своєрідні залишки, і відповідно запитали, а ви можете Августина Волошина, бо вже знали, що <laughs> я, я, я автором таких масштабних біографій. І я зробив е, таку біографію Августина Волошина, вона ще більш така досконала, на основі джерел е, мало, менш взагалі відомих, я багато попрацював в архіві, але вона теж такий нон-фікшн, Тобто науково-популярне видання, бо там немає тих посилань і немає дріб'язкових дискусій такого історіографічного характеру, яке знижує, ну, зменшує коло читачів.
А скажіть, будь ласка, скільки часу займає робота над такою е, книжкою?
Ну, якщо є у вас кваліфікація, я історик з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, сорок років, то три місяці.
Ну, якщо є, так.
Але сорок років треба бути в професії. І я фахівець новітнього періоду, це ж я орієнтуюся. До мене навіть звертаються романісти, тобто яку художню пишуть романи, і, з, наприклад, з Другої світової.
Як консультація.
Прошу, як експерт, підкажіть, чи там правильно ми там подали події, чи правильний одяг тої пори, ну, бо письменники по-різному зображують не тільки власне трактування суспільного фону, а й багатьох деталей повсякдення і так далі. І так далі. Тобто мені це не складно. Тобто такий, якщо сісти там кожен день, мене вже не один раз це питали, то я можу за три місяці це зробити. Але я зразу зроблю примітку, це не означає, що це я похапцем на швидку руч. Я пояснюю, що я, для мене, ну, це ж десятиліття роботи. Я як уже фахівець можу легко знайти, що, що і як. І я навіть нагадую такий анекдот. Коли один багатій американський вернувся, здається, до інженера Штейнмеца, такий видатний, видатний інженер своєї епохи, що там двигун зламався і там не могли полагодити там е, великий двигун такий, багато вже там місяців лагодили інженери, нарешті до нього звернулися е, полагодити. Ну і відповідно він пішов і полагодив це. Той дивиться, так ви ж нічого майже не робили. А він що зробив? Прийшов день, ходив, ходив, слухав, і там підійшов до одного, до корпусу, молоточком ударив, і воно запрацювало. І дайте рахунок. Він написав десять тисяч доларів. Той каже, та який рахунок? Ви лише тут молоточком один раз вдарили. Так, розумієте, удар молотка – це один долар. А знання, щоб знати, де ударити, і що він запрацював, це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому я за тим, за такою аналогією. Я чому роблю? Тому що я знаю, що це, як це робити. Я вже коли я в матеріалі, бо мені ця епоха зрозуміла, то я коли читаю працьові документи, я їх зразу як пазли складаю туди, куди треба. Не загалом е, лікбез для себе встановлюю, а те, яким чином це важливо, і чи це є верифікована деталь, чи яку я можу використати. Тому я роблю швидко. Чому швидко? Тому що я в пам'яті багато тримаю, а якщо я буду довго робити, бо деякі підкреслюють, що от не тільки важко писали, що це роки там і так далі, так ну, нагнітають. Ну насправді роки ви вже забудете, що і до чого. Вам треба стислий час, з чого починали і навіщо це є, і чи це справді трактовка.
З чого починали?
І її треба в стислому часі оформити, але це не означає, що дуже швидко, скоро, то значить воно є. Воно для того десятиліття.
праці. Я б, наприклад, так швидко, мені би дали зараз тему, наприклад, з американської історії чи американського біографію якусь, якусь видатну постать, я б за три місяці це не зробив, я б десь року мусив би присвятити, зрозуміти епоху, прочитати іноземними мовами. Тут особлива трудність, коли ще іноземними, бо коли Бандеру, там польських треба, німецьких читати, теж перекладати англійською мовою, бо там є, наприклад, архіви Ц Р У, і як вони його трактували, це ж нема ще перекладу.
Угу. А ви володієте, самі перекладаєте чи користуєтесь?
Я але, елементи, ну, володію кількома мовами не на рівні такого просунутого, на, на рівні читача.
Чи читати, перекладати?
А далі вже деталі я вже додатково вчитуюся. Тобто я розумію про що, але є кілька слів важливих для розуміння трактовки, наприклад, оціночного судження. Я вже тоді починаю окремі абзаци додатково з'ясовувати. Ну, різними способами, які є. Механічний переклад не дає уявлення. Тобто, навіть якщо до професійних в рідкісних випадках, наприклад, і коли з угорської так само.
Ну і до перекладачів професійних не звертаєтесь. І коли з угорської?
Я коли писав дисертацію ще тридцять років тому, то я звертався до професійних угорських. А зараз, ну, такої, як такої потреби нема, бо є можливість самому зрозуміти. І добре, якщо угорською мовою, то є оцифровані видання, які дозволяють копіювати великі тексти, їх перекладати механічно, потім узгоджувати, перевіряти і просити консультації.
Угу.
Бо розумієте, ну ви ж не можете до е, професіонала постійно звертатися, книжка сто сторінок. Бо я недавно писав про одну працю, та мені треба було десь триста сторінок опанувати, так, який професійний. Ви мусите читати крок за кроком, розуміти, перекладати, навіть в тому числі через машинний переклад, який дозволяє дивитися, які там можливості. Далі абзаци, які вас, або інформація, яка вас зацікавила, на перевірку з професіоналом. Чи справді це правильно, це розуміти і так далі. І тоді це дуже трудоємкий процес, якщо ви іноземними мовами. Ну, іноземними мовами працювати, але без, ну тут, коли я про Волошина писав, то чи чеську треба окремо, бо там і англійською треба, треба було попрацювати.
Так, так. Угу.
Англійська простіше так, ну чеська, так всім здається, що просто, а коли починаєш нею працювати, наукові тексти, то воно теж не просто, хоча ми всі вже кажемо, що ми всі слов'янські знаємо мови. Тобто так, такий, такий, такий нюанс.
Так, кухня така.
Таке.
Добре, гарно дякуємо вам, пане Роман. Ми надіємося, що невдовзі будемо презентувати іще якісь біографії, які ви напишете. А я хочу сказати, що ось ці дві книжки, взагалі всі книжки пана Романа є в нашій бібліотеці. Ось ці останні книжки, видання двадцять четвертого року, ви можете також знайти в нашій бібліотеці. Ця знаходиться у е, читальній залі, а ця в краєзнавчому відділі. Так що приходьте, знайомтеся із такою стороною пана Романа Офіцинського і до нових зустрічей!
Дякую.